Всім доброго дня. Сьогодні в ремонті знов наш Сінтай. Передачу включаємо, а він не їде. Будемо проводити вскриття і побачимо. Петька в помощь. Думаю, зараз за минут двадцять взнаємо, що він не їде. Так, двадцять минут пройшло, але розібрали за десять, бо десь цього оператора не було. Ждали, ждали, не дождались, показати, що сталося. Коротше, ми ним їхали, він просто-напросто став. Став, яка болячка в чому? Думали м'яка, м'яка ні, але розібрали, побачили одну штуку хорошу.
Що там видно?
Треба фонарика. Отпала шестерня. Петька, фонарика треба. На полуосі. І він собі став і ні взад, і ні вперед.
Це вона аж там лежить.
Ми його і так просили, і так, а він не хоче їхати. Мусили за дванадцять кілометрів тягнути трактором. Але це біда невелика. Обрізало болтики, шайба отпала. І все на цьому. І він став, бідолаха. Але нічого, це діло поправіме. Зараз достанемо шестерню, бо я в ній ось розбирав, наварував зуби. Побачимо, чи цілі зуби, якщо вона вийде.
Угу.
Так, зуби наварував. Ось до, ціленькі ходять. Бо, думаю, стоматолог ставить зуби в людей ходять. А як я наварив, теж ходять. Так, так, так. Є видко, де ось до один, ось до другий. Все нормально. Буде ще їздити, їздити. Так, проблема в тому, що отпала ця пластина. Тут стояли тоненькі, я їх замінив на грубші. І та всьому біда сталася. Бо тонкі вжалися і прижалися до вала самого, до осі, а ці грубі не можуть вжатися. Це така проблема. Значить, треба ставити тонкі або підкладати внутрь шайби. Ну нічого, зараз. Коротше, сьогодні ще не знаю, а завтра буде їздити точно. Не проблема.